Вітаю на уроці «Я досліджую світ». На минулих уроках ми подорожували водоймами рідного краю. І нас ще очікують мандри. Тож давай разом пригадаємо правила безпечної поведінки на водоймах. Життя людини пов'язане з водою. Вода – одна з найзагадковіших рідин на світі. Вона може бути легкою і важкою, прісною і солоною, рідкою і газоподібною, навіть твердою. В воді живуть рослини і тварини. Вода – це стихія, яку люди знають дуже давно. Відпочинок на воді завжди цікавий та веселий. Але важливо, щоб відпочинок цей був ще й безпечним. Поведінка на водоймах, вкритих кригою взимку. Давай пригадаємо, що заборонено з'їжджати на лижах з крутого берега на кригу. Категорично забороняється дітям гратися на тонкій кризі. Діти мають знаходитись під наглядом дорослих біля річок та інших водойм. Якщо лід почав тріщати та з'являтися характерні тріщини, негайно повертайся на берег. Не біжи, відходь повільно, не відриваючи ніг від льоду. Катайся на ковзанах лише в перевірених та спеціально обладнаних для цього місцях. Дуже скоро буде літо. Тож давай пригадаємо поведінку на воді під час відпочинку влітку. Найбільш приємний і корисний відпочинок влітку – це саме відпочинок на воді. Однак, перебуваючи на водних об'єктах, завжди треба пам'ятати про безпеку. Першою умовою безпечного відпочинку біля води є уміння плавати. Людина, яка добре плаває, почуває себе на воді спокійно та упевнено. Хлопчині хвилі говорили: по світу довго ми ходили і добре знаємо, що всюди на пляжі люблять бути люди. Та хоч яка б була там спека, виконуй правила безпеки. Один купатись не ходи, бо так недовго до біди.
І плавай тільки не до втоми, лише в місцях тобі відомих. На морі хвилі небезпечні. Купатись в шторм – це недоречно. Цей знак тебе оберігає. Купатись тут забороняє. Не випливайте на фарватер, щоб не потрапити під катер. На сонці довго не сиди, не пий холодної води. І за буйки не запливай, ніколи човен не гойдай. І не пірнай вниз головою, буває камінь під водою. Якщо біда, не зволікай, 101 ти набирай. З товаришами чемно грай, їх не топи і не штовхай. Це правило виконуй завжди. Круг у воді, матрас на пляжі. Про неслухняність ти забудь, скрізь завжди обережним будь. І стане радісним тоді твій відпочинок на воді. Дотримуйся цих правил, домовились? А я з тобою прощаюся до наступної зустрічі. Гарного тобі дня!